Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами тему про вектори і розглянемо множення вектора на число у просторі. Ну, чесно кажучи, ця тема не відрізняється від теми множення вектора на число на площині. Тільки додається координата по z. Так, ну давайте з вами розглянемо. Значить, що таке множення вектора на число? Добутком ненульового вектора А на число k, яке не дорівнює нулю, називають такий вектор, записується ка а, вектор ка а. Такий, що, перше, довжина вектора у цього ка а, який ви отримали, буде дорівнювати довжині вектора А помножене на модуль числа k. Тобто, якщо k додатнє, ви просто множите на k, якщо k від'ємне, наприклад, помножити на мінус два, то довжина вектора буде довжина вектора А помножити просто на два. Тобто берете модуль цього числа. І друге, якщо у вас k додатнє число, то вектори А і ка а будуть співнапрямленими, а якщо у вас k від'ємне число, то вектори ка а і вектор А будуть протилежно напрямлені. Розглянемо на малюночку. От у нас дан вектор А. Щоб побудувати, не знайти координати вектора, ми ще координат не розглядаємо трошки пізніше. Спочатку геометрично. Тобто, щоб побудувати вектор, який дорівнює вектору два а, вам треба два рази відкласти оцей вектор А. Тобто, збільшити довжину цього вектора в два рази, помножити на два. Якщо у цього вектора в даному випадку чотири клітинки довжина, то ви повинні взяти вісім клітинок. І якщо ви множите на додатнє число, то стрілочки будуть у них в одну сторону, тобто вони будуть співнапрямлені. Тепер дивимось, як знайти, побудувати вектор одна друга А. Значить, ви повинні взяти половину довжини вектора А. Було чотири клітинки, стане дві клітинки. Намалювали в одну й ту саму сторону. Тепер побудуємо вектор мінус А. Мінус А – це означає, що довжини у них однакові, чотири клітинки, але ви помножили на від'ємне число на мінус одиницю і отримали вектор, який в протилежному напрямку. Тобто це буде стрілочка в іншу сторону, ось сюди. Було вправо, стало вліво. І вектор мінус три а. Значить, ви повинні відкласти оцей вектор А з будь-якої точки ви відкладаєте, зручної для вас. Але паралельно цьому вектору ви бачите і в іншу сторону, і в три рази довше, тобто чотири клітинки помножили на три, це буде дванадцять клітинок. Ці вектори у вас, у вас протилежно напрямлені. Так, ну про це ми вже сказали, оце я тут записала.
Так, далі. Розглянемо паралелепіпед, да, або призму, ще кажуть. Давайте розглянемо з вами вектори А С, ось вектор А С і О один С один. І виразимо вектор А С через вектор О один С один. Значить, ми дивимося, що вектор А С і вектор О один С один, вони напрямлені в одну сторону, тобто співнапрямлені. І е, вектор А С в два рази більший, ніж вектор А один С один. Тобто вектор А С буде дорівнювати два вектора О один С один. Так. Тепер розглянемо, наприклад, вектори А один С, ось бачите, А один С вектор і О А. І виразимо вектор А один С через вектор О А. Чому він буде дорівнювати вектор А один С? А один С в праву сторону, можна сказати, а вектор О А в ліву. Значить, вони протилежно напрямлені. Отже, вектор А один С один в два рази більше, ніж вектор О А, але в протилежних напрямах, тому множимо на мінус два. Отже, А один С один дорівнює мінус два вектора О А. Тепер е, подивимось на вектори Б один О один і Д Б. І виразимо цей вектор менший через оцей більший вектор. Ну, ми бачимо, що вони протилежно напрямлені, значить, уже буде мінус стояти справа. І тепер оцей вектор в два рази менше, тобто ми повинні взяти половину цього вектора Д Б. Значить, B один C один, ой, B один О один дорівнює мінус одна друга вектора Д Б. Так, ну, добуток вектора А на мінус одиницю позначають мінус вектор А і називають вектором протилежним до вектора А. Тепер розглянемо координатне. Якщо у вас вектор задан своїми координатами x, y і z, і ви множите цей вектор на число k, то отриманий вектор ка а буде мати координати ка ікс, ка ігрек і ка зет. Тобто ви кожну координату множите на дане число. І е, існують такі властивості. Ну, ці властивості ідентичні властивостям просто при множенні чисел. Тобто, якщо ви множите, е, наприклад, вектор А на добуток двох чисел, то ви можете окремо помножити спочатку на одне число, потім на інше. І тут навпаки, спочатку на К, потім на М. Далі, якщо ви множите вектор на суму чисел, то ви можете якби розкрити, ну не якби тут розкриваються дужки, якщо попросту казати. Тобто ви спочатку множите вектор А на число К, плюс вектор А множите на число М. І навпаки, отут, коли ви число множите на суму векторів, то теж розкриваєте дужки. К помножити на вектор А плюс К помножити на вектор Б. Так, наприклад, Нехай вам дан вектор А з координатами два, три і мінус два, а вам треба знайти координати вектора три а. Значить, що ви робите? Кожну координату вектора А множите на три. два помножити на три, три помножити на три, мінус два помножити на три. Значить, це буде шість, дев'ять і мінус шість. Отже, вектор три а має координати шість, дев'ять і мінус шість. Далі, якщо треба помножити вектор А на мінус два, то кожну координату множите на мінус два. Ну, зрозуміло. Отримуєте два помножити на мінус два – мінус чотири, три на мінус два – мінус шість і мінус два на мінус два – чотири. І тепер, якщо вам треба спростити отакий вираз, ви просто розкриваєте дужки, як в звичайному, в звичайній алгебрі, коли ви працювали з многочленами, розкриваєте дужки два вектора А мінус шість векторів Б, тобто число множиться з числом, вектор приписується, плюс три вектора А плюс три вектора Б. Зводите подібні, два а плюс три а це буде п'ять векторів А, і мінус шість б плюс три б це мінус три вектора Б. Так, завдання. Модуль вектора А дорівнює чотири. Ще раз нагадую, модуль – це довжина вектора. Довжина вектора М дорівнює чотири. Чому дорівнює модуль вектора або довжина вектора n, якщо n дорівнює три вектора m? Ну, якщо n в три рази більше, ніж вектор m, то ми повинні довжину вектора m помножити на три. Тобто це буде модуль вектора n дорівнює три помножити на модуль вектора m. Це три на чотири – дванадцять. Тепер нам треба знайти довжину вектора n, який дорівнює мінус п'ять ем. Пам'ятайте правило або означення, яке я з вами розбирала на початку уроку. Тобто, щоб знайти довжину вектора n, ви повинні модуль мінус п'ять помножити на довжину вектора m на чотири, і це буде п'ять помножити на чотири, це двадцять. Ну, по-перше, якщо ви іноді учні тут плутають і просто пишуть мінус п'ять помножити на чотири дорівнює у нас мінус двадцять отримали. Ну ви ж розумієте, що модуль вектора – це довжина. Довжина не може бути від'ємним числом, тому ви щось зробили не так. Отже, ви завжди множите на додатнє число. В даному випадку на п'ять. п'ять помножити на чотири – двадцять. Так, якими векторами співна... так, якими векторами співнапрямленими або протилежно напрямленими є ненульові вектори А і Б, якщо Б дорівнює одна третя А? Ну, якщо ви вектор А множите на додатнє число, то отримуєте вектор співнапрямлений з вектором А, тобто Б і А співнапрямлені. Співнапрямленість позначаються двома е, стрілочками вгору. Тепер, якщо у вас е, вектор А дорівнює мінус два вектора Б, тобто Б множиться на від'ємне число, то ви отримуєте вектор протилежно напрямлений до вектора Б. Вектор А протилежно напрямлений до вектора Б.
Так, наступне завдання. Дан вектор А з координатами чотири, мінус вісім, мінус двадцять, якими є координати вектора B, якщо B дорівнює п'ять векторів А. Тобто, що ми повинні зробити? Координати вектора А помножити на п'ять. Вектор B буде мати координати чотири помножити на п'ять – двадцять, мінус вісім на п'ять – мінус сорок, мінус двадцять на п'ять – мінус сто. Тепер нам треба знайти координати вектора B, який дорівнює мінус три четвертих вектора А. Ну, по-перше, поміняються всі знаки, ви множите на від'ємне число, да, отут. Ну і множимо чотири на три четвертих, чотири, чотири скоротилось, залишилося три. Е, значить, вектор B буде мати першу координату мінус три. Далі мінус на мінус при множенні буде плюс, і три четвертих помножити на вісім, вісім і чотири скоротили, це буде два, два на три – шість. Так само двадцять помножити на три четвертих, ну мінус на мінус плюс, і тут двадцять скоротили на чотири – п'ять, на три – п'ятнадцять. До речі, ці вектори співнапрямлені, да, B і А, а вектори B і оцей вектор, ну, B з А, а B це ж дорівнює цьому вектору, вони протилежно напрямлені. Так, дані вектори А і Б. Знайдіть координати вектора С, якщо у нас С дорівнює три а плюс два б. Ну, спочатку в таких завданнях ви повинні знайти вектор три а, тобто помножити вектор А на три, координати вектора А на три. Значить, вектор три а дорівнює мінус три на три – мінус дев'ять, два на три – шість і п'ять на три – п'ятнадцять. Записали. Тепер знайдемо координати вектора два б. Помножимо координати цього вектора на два. Отже, буде у нас мінус два на два – мінус чотири, мінус чотири на два – мінус вісім і один на два – це два. Тепер їх додамо. Я їх спеціально написала отак, от, один під одним, там краще, підкреслимо і додаємо якби по члену координату по х з координати по х, y з y, z з z. Значить, вектор c буде мати координати мінус дев'ять плюс мінус чотири це буде мінус тринадцять, шість плюс мінус вісім це буде мінус два, і п'ять плюс два це буде сімнадцять. Те саме робимо і тут. Зрозуміло, що тут спочатку знаходимо координати вектора чотири а, множимо все на чотири, це буде мінус дванадцять, вісім і двадцять. Потім знаходимо координати вектора три б, множимо все на три, не на мінус три, а на три. Це буде у нас мінус шість, мінус дванадцять і три. А потім віднімаємо, нам треба відняти вектори. Просто віднімаємо. Значить, буде вектор С буде мати координати мінус дванадцять, мінус мінус шість – це плюс шість, мінус дванадцять плюс шість – це мінус шість. вісім мінус мінус дванадцять, значить плюс дванадцять, вісім плюс дванадцять – двадцять. двадцять мінус три – це буде сімнадцять. Ось записали координати вектора С.
Так, наступне завдання. Дано паралелепіпед. Укажіть усі вектори, початком і кінцем кожного з яких є вершини паралелепіпеда. Тобто вам треба з'єднати вершини паралелепіпеда так у вектор, щоб вони були протилежні вектору А Д. Дивимось паралелепіпед, вектор А Д. Треба вказати вектори протилежні вектору А Д. Значить, якщо вони протилежні вектору А Д, то вони розташовані на паралельних прямих і в зворотньому напрямку. Це буде вектор Д А, наступний вектор, наприклад, Б С, С Б, С Б, наступний вектор Д один А один і наступний вектор С один Б один. І записали їх. Наступне завдання. Вам треба показати вектори протилежні вектору Б один Д. Б один Д намалювали вектор. Протилежний до нього буде, він тут в одному екземплярі. Це вектор Д Б один. Д Б один. Так, позначили. Тепер вектор А С. А С. Бачите, отут вектор А С, я його не малювала тут. Вектор А С. Ну, протилежний до вектора А С це буде вектор С А, а ще вектор С один А один. Так. Наступне завдання. Якими є координати вектора протилежного вектору А з координатами тринадцять, мінус десять і дев'ять? Ну, тут ви розумієте. Протилежні, значить, мають протилежні знаки. Тобто вектор мінус А буде мати координати мінус тринадцять, десять і мінус дев'ять. Так, наступне. Знайдіть модуль вектора С з координат С, який дорівнює мінус шість а мінус сім б, якщо вектор А має координати мінус один, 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 а Б два, два, мінус два. Так, ну що, знову ж таки, спочатку нам треба знайти е, вектор шість або мінус шість а, тобто вектор А помножити на мінус шість. Кожну координату помножили на мінус шість. Буде шість, мінус шість і мінус шість. Позначили. Тепер можемо помножити вектор b на сім. Помножили вектор b на сім, це буде чотирнадцять, чотирнадцять і мінус чотирнадцять. Тепер відняти треба від мінус шість а, відняти сім б. Віднімаємо по х, це буде шість мінус чотирнадцять, це буде у нас мінус вісім, мінус шість мінус чотирнадцять мінус двадцять, і мінус шість плюс чотирнадцять це буде вісім. Так, тепер нам треба знайти модуль цього вектора. У нас завдання знайти модуль цього вектора. Ну, модуль вектора, ви пам'ятаєте формулу, це корінь квадратний із суми квадратів координат вектора по х, по y і по z. Знаходимо, координати у нас є.
Мінус вісім в квадраті плюс мінус двадцять в квадраті плюс вісім в квадраті. Ну, обчислюємо, це буде шістдесят чотири плюс шістдесят чотири, це сто двадцять вісім, і плюс чотириста, п'ятсот двадцять вісім. Корінь із п'ятсот двадцять вісім повністю не виходить, тому ми розкладаємо на множники, щоб винести е, щось за знак кореня. Розкладаємо, нагадую, як. Якщо у нас число закінчується на парну цифру, то ми ділимо обов'язково спочатку на два. На саме менше, на що воно повинно ділитися? На два. Ділимо це на два, це буде двісті шістдесят чотири. Поділили знову на два, бо закінчується на парне, сто тридцять два. Поділили знову на два, шістдесят шість. Поділили знову на два, тридцять три. тридцять три можна вже ні на що не ділити. Ну, тобто, якщо ви поділите на три, це останеться одинадцять, і це числа, які не виносяться з-під знака кореня. А тут два в четвертій степені з-під знака кореня виноситься як два в другій, тобто ділимо степінь на два. Отже, тут буде з-під кореня виноситься число чотири. А під коренем залишається тридцять три. Це ваша остаточна відповідь. Так, ну все. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.